Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Виникла така потреба відвідати епіцентр, і тому сьогодні разом з вами прогуляємося по цінах, подивимося асортимент в господарських товарах, акції на харчову плівку по 49 гривень, на фольгу по 29 гривень сама дешевша і більша 107 гривень. Так, будемо дивитися, що ще тут є. Фольга оця за 242 гривні. Також акційна. Дуже багато акцій на побутову хімію. Ось такий бреф 84 гривні. Далі дивимось Доместос 115 гривень і 122 гривні. Також є дешевший 72 гривні засіб. Освіжувач повітря 384 гривні. Ось такий дуже хороший. Я сама таким користуюсь. Дуже зручний. Замінювати блоки всередині і дуже гарно освіжує кімнату. Ось такі освіжувачі ще є 229,60. Ну, такого я ще не використовувала. Тут вже зразу йде з рідиною. Цікаво, хто користувався, напишіть свої враження. Ось такі цікавіші освіжувачі по 165 гривень. Ось такі. Різний асортимент. Також акція на такі освіжувачі 133 гривні. О, отут є такі цікаві освіжувачі. По 94 гривні, але на них акції немає. Цікаво, як ними користуватися. Може, хто користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, і нагадуємо, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також у нас на каналі є багато цікавих відео, заходьте та дивіться. Також у відділі побутової хімії є багато акцій на пральні порошки. Ось такі є 282 гривні, по 100 гривень, такі менші пачки. Ось така велика упаковка 406 гривень. У цьому величезному магазині можна знайти практично будь-що. І будівельні матеріали є. Також є лінолеум, ось така ціна 529 гривень. Будівельні Плитки для підлоги. Ось такі ціни 779 гривень. Ось такі дуже гарні коврики 810 гривень. І ось такого ще кольору, так само 810 гривень. Ось таке покриття для підлоги також є. І також є ось такий лінолеум. Поки що цін не видно на нього. Ось така сантехніка зі знижкою 20%. Такі ось дуже гарна ванна, теж мінус 30%. Душові кабіни. Ось такі ось ціни. Теж мінус 20%. Також тут є клітки для тварин. Ось такі 1013 і за 599 гривень ось така кліточка. Така більша теж за 1133 гривні. Також багато є різних кормів для тварин, лежачки для песиків чи котиків. Ось таке цікаве для котика. 426. Також дуже багато тут є канцтоварів різних. Можна вибрати. Акцій поки що не дуже багато. Можливо, більше акцій буде ближче до школи. Так, аромати. Ці вже йдуть більше дорожчі, по 406 гривень, по 300. Ось такі різні аромати. Також є масла різні, і ціни також різні. Аромалампи. Ось така дуже прикольна. 186 гривень. Ось такі зі знижкою. Також є арома свічки. Теж дуже-дуже різні. На різний смак і аромат можна вибрати. І такі вже недорогі.
Також є різні для декору і вази дуже різних розмірів. Також є зі знижками ось такі сірі. Хто білий колір любить, то є дуже багато вибору білих ваз різних. До вашого інтер'єру можна вибрати. Ось така ваза зі знижкою 45%, 198 гривень. І оці дуже-дуже гарні розмальовані вази теж. Хто любить таке, то можна придбати. Є ось такі господарчі товари, 60% на термоси, 239 гривень. Ось такий великий термос. Дуже вигідна ціна. Кому треба, то їдьте і купуйте. На ось такі менші теж мінус 40%. На ось такі також мінус 40%. А на оці навіть і мінус 60%. На ці мінус 50%. Також є для діток дуже цікаві. 199 гривень. Ось такі теж дуже цікаві термоси-кружки 269 гривень. Ось такий термочайник 490 гривень. Класний. Прикольна річ. І ось такий 999 гривень. Теж термочайник. І також є дуже широкий вибір різних термосів. Можна для себе щось придбати. І навіть такі ось цікаві термокружки. Класні. Дитячі бутилочки по 170, по 150 гривень. Навіть є 82 гривні. І акційні по 60, також мінус 30%. Ось такі домашні чашки з таким надписом 94 гривні. Такі також з котиком 119 гривень. І ці дуже класні 198 гривень. Дуже-дуже для діток цікава чашечка ось така розмальована. Також і в коробочках для діток дуже гарні чашки 169 гривень. Ось така по 149 гривень. Чудова. Навіть з такою ложечкою. Супер. Ось такі дуже-дуже гарні чашки є. Можна придбати, вибрати.
Ця дуже гарна чашка також. Чашечки для кави. Мінус 50% іде на кавоварку, на ось таку. Класно, кому потрібно, їдьте, купуйте. І також 50% на таку кавоварку. Теж дуже класно, чудово. Так що є знижки, можна щось вибрати для себе, є різні ціни. Для чаю ось такі є штучки. Готувати чай, навіть мінус 65%. Дуже-дуже гарні чашки різних кольорів. Можна вибрати для себе. І ось такі, ось такого дуже гарного кольору. Голубого та м'ятного. Дуже-дуже чудові чашки. Ось такі ціни. Ось така по 100 гривень. Хто любить чорні, також зі знижкою 30%. Можна щось вибрати для себе. Також, хто любить посуду білого кольору, ось такі дуже гарні тарілочки зі знижкою мінус 30%. Дуже багато знижок, мінус 50 є на різні різні кухонні речі такі, тертки. Теж мінус 35 сковорідки і мінус 40. Термоси є, набори ложок-вилок. Ось такі ціни. Зі знижками мінус 50. Кухонні дошки. Також є знижки на ось такі. 265 гривень ось така дошка.
Набори ножів. Дуже багато знижок, кому потрібно, під'їжджайте та вибирайте. Багато є акцій, то мінус 50%. Багато є знижок на полотенця, на рушники махрові. Ціни ви бачите. Також кольори різні можна вибрати.
Вашої вигоди і зробили мегапотужну суперкредитку «Вигода».
Навіть є 85 гривень, мінус 65%. Такі просто біленькі, невеликого розміру, але гарні, дуже м'які. Так само і в кольорах. Дуже гарна ціна, кому потрібно, можна приїхати і купити. Також зараз акція йде на кришки 119 гривень 50 штук, також і банки. Кімнатні тапочки по 199 гривень, мінус 53%. Теж дуже прикольні, такі м'якенькі, теж в різних кольорах. Я люблю цей магазин, тому що тут можна вибрати все, що потрібно. Також ось такі вишиванки 999 гривень. Жіночі. Гарні. І ось такі чоловічі, теж 999 гривень. Дитячі велосипеди, теж акція. На даний момент можна щось вибрати. Ось також акція є на матраси, мінус 20%. Також є спортивні товари, теж можна прийти, вибрати для себе, що потрібно. Різні майки. Зараз глянемо, чи є тут акції на них. Поки що не видно знижок. Дуже гарна маєчка біленька, і це теж гарно.
Ось такий купальник жіночий прикольний, 491 гривня. І ось такі ще є. Ці теж дуже гарні. Зараз глянемо ці в яку ціну. А ці 629 гривень. Мінус 30% знижки. Друзі, також тут є дуже великий дитячий відділ з різними дитячими товарами. Кому потрібно, можна прийти та вибрати. Чи іграшки навіть дуже такі кльові. 699 гривень, ось така іграшка. Також дуже багато-багато є всього. Вибір дуже широкий. Можна вибрати так і книжки, та іграшки для дітей. Для маленьких діток також можна вибрати. Навіть є також акції. Також є дуже чудові ось такі для дачі дивани чи там гойдалки. Дуже класні. У кого є дача чи огород, також можна вибрати собі. Дуже все, що потрібно, все тут є. Ось такий гриль барбекю, ось така ціна. Також ось такий мангал. І ось такий на акції мінус 25%, 3162 гривні. Мангал теж класний. Друзі, нагадуємо вам ще раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Пляжні зонти 629 гривень, ось такі по акції зараз можна вибрати. Різних кольорів. І ось такі є 1352. Садова парасоля. Хто любить рослини, також дуже великий відділ є з квітами і вазонами, а також з горшками. І хто любить садити в себе в квартирі чи на дачі, теж дуже широкий вибір. Також є знижки. Можна також вибрати на будь-який смак і розмір.
KGM.
Є різні кольори.
Потужні, повнопривідні, дизельні пікапи Мусо та Мусо Гранд.
Дуже гарні, цікаві.
Офіційних дилерів. Твій надійний партнер по бізнесу та помічник у В автосалонах свого міста на KGM.
Ось такі більші. У таких цінах.
Відчуваєте літковий настрій? А ось
Також багато є на них ось такі теж знижки. До 25% в основному.
зі знижкою до 112.
Гляньте, які дуже гарні ці червоні горшки для вазонів. 471 гривня.
У цей надскладний час підтримати наших воїнів, наших парамедиків, продовжувати допомагати, забезпечити.
Дуже гарні.
На касах торгівельних центрів «Епіцентр» та «Нова лінія», а також на сайті.
Заряджай своїх на контрнастрій. Донатимо на передову.
Ось цей дуже гарний колір. Дуже-дуже гарні. Горшки для квітів. Ціна на велосипеди по 12 500 та 9 349. Ось такі велосипеди. Кому потрібно, також можна приїхати. Мультиварка за ціною 2249 гривень, знижка 21%. Трішечки пройшлися з вами по супермаркету «Епіцентр», оглянули трішки товарів. Також тут є невеличкий харчовий такий стенд. Акційні також шоколадки по 41,40, печиво. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нашого каналу це дуже важливо. Всім до зустрічі, всім гарного дня!